Погані дороги – це вже в минулому. У Яремчанській громаді ремонтують автошляхи. За словами голови Андрія Мироняка, вже оновлено понад десять кілометрів доріг. І це лише початок. Всі роботи фінансуються з бюджету громади.
Ми зараз зробили в Микуличині по вулиці Шевченка великооб'ємну дорогу зробили. Ми по вулиці Країщі в Микуличі зробили великооб'ємну дорогу. Ми Підскельну вулицю зробили дорогу. Ми на Лепко зробили дорогу. Так що це і продовжуємо робити, бо велик, багато є заяв від людей. Це туристична зона, центр міста, багато відпочиває людей, солдатів, захисників, захисниць. Ну і напрямок бізнесу це є туристичний. Якщо ми робимо логістику доріг, робимо логістику доріг, відповідно ці кошти десь через деякий час попадуть у наш бюджет і це далі буде розвивати нашу громаду.
Якісне дорожнє покриття – це безпека, комфорт як для мешканців, так і для туристів, вважає голова громади. Одним із проблемних місць у Яремчі був паркінг біля школи мистецтв. Тепер тут нове асфальтне покриття.
Зараз ми почали робити площадка, це так не дорога, площадка, це тут є школа мистецтв з правої сторони е, на даному. І тут багато мам своїх дітей привозять сюди до школи. Ну і це так практично є як паркінг міста Яремче. Ну і він вже був в такому ужасному стані. І на даний момент ми її вже зробили, ви вже бачите, як гарно зробили підприємці, і це вже дуже приємно.
Також відремонтовано дорогу біля місцевого дитсадка. Роботи планували ще у дві тисячі двадцять третьому році, але через об'єктивні причини їх тоді призупинили.
Ми там мали ще робити у двадцять третьому році, був тендер проведений, але у зв'язку з тим, що у двадцять третьому році з бюджету у нас забрали кошти у державний бюджет, і ми вже такої змоги не мали це робити, ми практично всі роботи призупинили. У двадцять четвертому році на десь на літо було плани, але та фірма, що працювала, вона вже десь не мала можливості зробити. А цей рік ми вже запланували, тендер той скасували, що був ще в двадцять третьому році проведений. І вже коло дитячого садка,
Оновлення асфальтного покриття проводиться і біля міської лікарні. Загалом же у пріоритеті поступовий ремонт всіх комунальних доріг.
таке ще болюче місце у нас є в центрі Яремчі, це центральна міська лікарня. Там теж плануємо зробити дорогу, зробити заїзди, бо люди кожен раз приїжджають до лікарні і там просто дорога ужасна. Ну, хочеться дороги всі поробити, ну такої можливості, бо дороги робити – це великий треба мати ресурс. Але мінімум десять доріг у рік ми в нашій громаді будемо робити, поки не зробимо послідну дорогу. Якщо ми нині ще щось не вспіли, то на майбутньому ми обов'язково всі дороги поробимо.
У громаді кажуть, невеликі, проте впевнені кроки принесуть відчутні результати вже незабаром.
Ну, хочеться по максимуму зробити, бо доріг є дуже багато і люди всі звертаються, бо ну що дорога? Дорога – це життя, це судини громади, які мають бути якісні, просто мають бути якісні. І я дуже багато над цим роблю, аби ці дороги по максимуму зробити. Зрозуміло, що є першочерговіше питання школи, дитсадики. Зрозуміло, що першочергові – це Збройні Сили України, ми допомагаємо всім. Ну, але мусимо думати, щоб жити, бо дякувати Богу, що у нас воєнних дій нема, і ми собі можемо таке дозволити робити. Це все лише для громади, це все для розвитку. Це яку інфраструктуру розбудуємо, так на, на майбутньому будемо і жити.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».